Привіт, нишпорко! Давай разом сьогодні з тобою створимо проект у середовищі Scratch, в якому спроєктуємо програму, точніше гру «Змійка». Для початку перейдемо у середовище Scratch. Далі натиснемо «Створити» і виконаємо наступні дії. Після завантаження нам потрібно, звичайно, змінити мову на українську. Після цього видаляємо кота і додаємо два персонажі, які нам знадобляться. По-перше, це буде яблуко, і по-друге, це буде змія. Відразу давай налаштуємо їхній вигляд. Для яблука я задам розмір п'ятдесят, для змії це буде десять. Далі потрібно зробити наступне. Для яблука встановити алгоритм, за допомогою якого вона після натискання на зелений прапорець буде рухатися у випадкову позицію після кожних п'яти секунд. Давай? Давай зробимо. Переходимо у події, обираємо зелений прапорець. Далі переходимо у керування, обираємо завжди, тобто будемо використовувати алгоритм з повторенням або ж цикл. Додамо із із е, блоків рух перейти у випадкову позицію та додамо подію, не подію, а із керування оберемо час чекати, наприклад, п'ять секунд. Є. Давай відразу перевіримо, як це працює. Так. І я наплутав. Це також дуже важливо. Вам, тобі, коли ти будеш це виконувати, звертай увагу на те, хто вибратий у тебе. У мене вибрата змійка. Потрібно це додати для яблука. Цей код ми можемо просто взяти і перетягнути до яблука. Якщо ми це зробимо, воно буде у нас легенько підмигувати. Це означає, що ми його додамо, цей алгоритм, для якраз змії. Цей можна видалити.
Рухаємося далі. Отож, наше яблуко рухається. Перевіряємо ще раз. Так, проходить п'ять секунд, і яблуко переміщається в іншу позицію. Все працює. Тепер перейдемо до нашої змійки. Для неї також потрібно задати буде алгоритм і деякі події, які будуть відбуватися після, точніше, деякі команди, які будуть відбуватися після деяких подій. Як це буде виглядати? По-перше, коли ми будемо натискати на клавіатурі кнопку, точніше, на клавіатурі клавішу, ну, в даному випадку, наприклад, вгору, наша змійка, ось вона, буде повертатися вгору. Так, зроблю на весь екран і натискаю я вверх. Так, щось не так, тому що ніякої команди нема. Для того, щоб вона поверталася вверх, давай додамо команду повернутися в напрямку. В напрямку до верху. Є. Тепер знову ж пробуємо. Натискаємо, і наша змійка повернулася. Таку ж команду давай запрограмуємо для всіх інших клавіш. Для дублювання потрібно або натиснути праву кнопку миші, з'явиться контекстне меню, або ж за допомогою тачпада натиснути, торкнутися його двома пальцями. І з'явиться те саме контекстне меню. Якщо вниз, це у нас буде сто вісімдесят. Якщо праворуч, тоді у нас буде дев'яносто. Якщо це буде ліворуч, відповідно це буде мінус дев'яносто. Є. Давай перевіримо. Отож, натискаємо клавішу вверх, праворуч, вниз і ліворуч. І наша змійка повертається, але ж вона не рухається. Давай зробимо так, щоб вона у нас рухалася. Для цього ми додамо ще одну подію. Коли ми будемо натискати на зелений прапорець, наша змійка буде рухатися в напрямку. Точніше, не в напрямку, а просто буде рухатися на десять відступів. Так, переходимо у події, зелений прапорець і додаємо пункт завжди. Знову ж таки, рух на десять кроків. Є? Є. Давай зробимо на весь екран і натиснемо зелений прапорець. Наша змійка побігла. Я натискаю кнопку праворуч, вона рухається назад, вверх, вниз. Абсолютно так само, як і змійка. Можливо, це досить швидко відбувається, але тим не менше відбувається. Давай для того, щоб це не відбувалося надто швидко, ми додамо ще дві події. По-перше, коли ми будемо натискати зелений прапорець, вона буде розміщуватися у нас всередині. Так?
нашого поля. Для цього ми введемо координати нуль, нуль. І зробимо так, щоб вона на початку відразу була ось точно такого самого розміру десять пунктів. Чому? Ти в подальшому зрозумієш. Отож, обираємо вигляд і переходимо в пункт, який називається якраз е- задати розмір. Задаємо розмір просто десять. Все є. Пробуємо. Коли я натискаю зелений прапорець, змійка починає бігти. Все одно швидко. Давай зробимо невеличку затримку. Переходимо у керування, беремо час. І там, де завжди, у цикл для нашої змійки додаємо одну десяту, тобто одну десяту частинку секунди для руху. Починаємо. Натискаємо прапорець і бачимо, о, тепер змійка досить швидко рухається. Але якщо ти бачиш, вона, досягаючи е, яблука, нічого з нею не стається. Давай змінимо це. Е, для цього ми також запрограмуємо, закодуємо нашу змійку. Якщо наша змійка буде торкатися яблука, тоді вона буде переміщатися у випадкову позицію подалі від яблука, по-перше, а по-друге, вона буде збільшуватися у нас на якийсь пункт. Пам'ятаєш, так? Навіщо нам потрібно було спочатку, щоб у нас саме такий мала пункт? Отож, додаємо наше розгалуження, неповне, до речі, розгалуження нам потрібне. Так? І із датчиків обираємо пункт, якщо торкається. Торкається Apple, тобто яблука, тоді відбувається наступне. По-перше, змійка переміщається у випадкову позицію. Так? І, що цікаво, її розмір змінюється. Так? На, ну, наприклад, на один. Так? Відповідно, якщо це відбудеться, тоді у нас буде приблизно дев'яносто дев'ять рівнів. Тепер уже після ось цих всіх операцій ми можемо пограти у нашу змійку. Давай спробуємо. Як ти бачиш, з часом вона збільшується. Тобто все, що ми запрограмували, дійсно відбувається.
Ось така змійка у нас є. Але зачекай. Ми цю змійку можемо грати на телефоні, точніше на комп'ютері. А як же ж нам її грати на телефоні, можеш запитати ти. Для цього ми зробимо наступне. Ми додамо іще декілька елементів, при натисканні які ми можемо грати цю гру, змійку, навіть на телефоні. І ти можеш її повторити в себе на телефоні. Але для того, щоб було ще цікавіше її повторити, замість середовища Scratch я пропоную тобі встановити середовище TrueBot. Воно знаходиться у Play Market, якщо це, звичайно, Android, телефон з операційною системою Android. Після пошуку ми можемо знайти програму TrueBot. В ній можна повторити абсолютно всі ті самі речі для нашої змійки. І ти зможеш виконати і пограти цю гру на телефоні. Давай же ж її створимо на телефоні. Отож, я перейду знову ж таки у Scratch і додам декілька елементів. А саме стрілочку вверх, вниз, праворуч, ліворуч. І ось ці команди повороту додам для них. Давай спробуємо. Е, отож, натискаємо на котика, обираємо стрілочку, так, і її дублюємо аналогічно. Є. Одну ось тут, одну ось тут. Можна тут розмістити, ну і можна одну розмістити ще ось тут. Є. Так. Рухаємося далі. Що нам потрібно зробити? Для наших стрілок потрібно вказати правильний напрямок. Пере-, обираємо потрібну нам змій, нашу стрілку, переходимо в образи і обираємо стрілку, яка нам потрібна. Наприклад, вгору. Наступна буде, хай буде, е, так, ось ця буде вниз. Ні, хай буде ось так. А ось ця буде якраз вниз. Так? Решту, до речі, можна видалити. Вони нам не знадобляться. Так, щоб ми відразу зрозуміли. Вверх, вниз. Так. Ця буде праворуч, відповідно, ліворуч нам не знадобиться, вниз також не знадобиться і вверх не знадобиться. Так, наступна вверх, решта нам не знадобиться, ми можемо їх повидаляти, тобто не проблема. І ще одна стрілочка, яка буде, відповідно, повертати нашу змійку в протилежному напрямку. Є. Тепер що нам потрібно зробити? Тепер нам потрібно запрограмувати кожну із цих стрілок, щоб вона, відповідно, видавала звук. Ну, умовно звук. Надсилала повідомлення для змійки. Звідки це ми будемо брати? Ми обираємо події, обираємо зелений прапорець, точніше, знову ж не зелений прапорець, а е, обираємо наступне. Коли ми будемо натискати на цей спрайт, тобто беремо, коли спрайт натиснуто, так, в нашому випадку це стрілка донизу, вона буде надсилати повідомлення, вона буде оповіщати, е, що вона натиснута. Тобто вона буде говорити умовно вниз, кричати на всю нашу програму. І ми будемо розуміти, що ми натискаємо вниз. Коли ми на неї натискаємо, буде спрацьовувати якраз наш спрайт. Такий самий спрайт потрібно скопіювати для всіх інших стрілочок. Ти вже знаєш, як це зробити. Просто методом перетягування в одненьку, в наступну і в наступну. І в залежності від стрілки ми будемо робити. Якщо стрілка праворуч, то відповідно повідомлення буде праворуч. Якщо стрілка вверх, то відповідно буде і говорити вверх. Якщо це стрілка ліворуч, аналогічно буде говорити ліворуч. Є. Отож ми маємо стрілки, і вони кричать, коли ми на них натискаємо. Тоді ми можемо перейти до нашої змійки, і коли змійка отримує кожне з цих повідомлень, вона буде щось відповідно робити. Давай додамо сюди. Коли вона отримує повідомлення, наприклад, вверх, вона буде знову ж таки аналогічно до наших команд. Відразу я їх розміщу поруч. Так? Якщо вгору, вона буде робити те саме. Давайте я продублюю і їх поставлю поруч. Якщо вниз, то відповідно буде напрямок вниз. Так, це у нас праворуч, відповідно праворуч. І знову ж таки ще одна ліворуч. І ось така в нас вийде універсальна програма, яка буде виконувати все, що нам потрібно. Ми зможемо її пограти як на телефоні, так відповідно і на комп'ютері. Давай я її відповідно збережу.
І назву, наприклад, Змійка. Змійка. Телефон. Комп'ютер. Тепер ми можемо, коли ти будеш грати її, тому що посилання на цю гру буде знизу під даним відео. Ти зможеш ним поділитися своїми друзями, тобто як ти його виконав. Надіюся, тобі сподобалося. Чекаю на твої коментарі.